Мої вітання на телеканалі ДніпроTV, випуск новин спорту. Сьогодні також, на жаль, на початку сумна новина. На Запорізькому напрямку у боях з російськими окупантами загинув відомий боєць з фрифайту рукопаш гопаку Юрій Саманюк. Він очолював Івано-Франківський обласний осередок Всеукраїнська федерація фрифайту, контактних єдиноборств та змішаних бойових мистецтв. Захиснику було тридцять шість років. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким героя. Молодіжна збірна України з футболу з другого місця своєї групи кваліфікувалася до чвертьфіналу чемпіонату Європи дві тисячі двадцять три з футболу Ю двадцять один. Щоб фінішувати першими у квартеті підопічним Руслана Ротаня потрібно було вигравати у заключному матчі попереднього етапу в однолітків з Іспанії. Наставники обох команд, немов зголосившись, виставили на поєдинок умовно резервні склади, залишивши на лаві запасних лідерів. Загалом зустріч, як і гра синьо-жовтих, справили знову гарне враження, за виключенням грубих помилок оборонців України, під стать яким іноді діяв і голкіпер Нещерет. Тішить те, що кращим гравцем матчу визнано хавбека спортивного клубу «Дніпро-один» Олександра Назаренка, який до своєї заміни у другому таймі був найпомітнішою фігурою на полі. Ми відкрили рахунок В'юник, потім після відпочинку забили у власні ворота. Наприкінці поєдинку Судаков з пенальті знову вивів українців вперед, проте вони не дотерпіли лічені хвилини до фінального свистка, у проміжок яких піренейцям вдалося поновити рівновагу. У підсумку результативна нічия два два.
Вітаю команду з виходом в одну четверту фіналу. Ми це заслужили. Сьогоднішній матч ми підтвердили, що команда на, на, на правильному шляху. Зараз в роздівалці стоїть тиша, але я сказав хлопцям, що якби два роки тому, коли ми зібралися з цією командою, хтось нам сказав, що ми як мінімум будемо, будемо на рівних грати з такою командою, як Іспанія, то, ну, мабуть, мені б ніхто не повірив, подумали, що я якийсь е, куку, скажімо так. Е, тому я поздравляю хлопців, е, перш за все, з е, цим результатом, з гарною грою, а це, це надважливо для мене. Ми довго до цього йшли, йшли, тому гарний матч, як на майбутнє, так і взагалі. Команду суперника поздравляю з першим місцем в групі. Це дійсно дуже гарна команда. І хочу сказати, що цей вихід ми, скажімо так, присвячуємо нашим воїнам, які за нас стоять на фронті.
Тому ми, ми також билися за всю Україну і показали вихід, цей результат одну четверту для, для всієї України, для наших воїнів.
Я не очікував, що я буду кращим гравцем матчу, але я хочу подякувати усій команді, тренерському составу, який повірив в мене і дав мені можливість сьогодні зіграти. І для мене це дуже приємно зараз тут сидіти з цією статуеточкою. Дякую.
Чвертьфінальний матч за участі України відбудеться другого липня у Румунії на Клуж-арені і розпочнеться о двадцять другій годині. Суперником стане хтось з тріо Франція, Італія або Швейцарія. Французи шістьма очками лідирують у групі, в інших команд по три. Збірна України посідає третє місце у медальній таблиці після шостого дня Європейських ігор дві тисячі двадцять три, які проходять у польському місті Кракові. Синьо-жовта команда має у своєму активі тридцять чотири медалі, сімнадцять золотих, десять срібних та сім бронзових і наблизилася до лідерів Італії та Іспанії. Володарем однієї з відзнак найвищого гатунку на іграх у змаганнях з тайського боксу став Олександр Єфіменко з Кривого Рогу, який у фіналі вагової категорії до сімдесяти одного кілограма одностайним рішенням суддів у всіх трьох раундах здолав португальця Гонсало де Коста Діає Нойте. одинадцять представниць Дніпропетровської області в складі жіночої дефлімпійської збірної України стали срібними призерками чемпіонату світу з баскетболу серед спортсменок з вадами слуху, який завершився у місті Іракліоні, Греція, і зібрав вісім команд: Туреччина, Литва, Кенія, Італія, Греція, Польща, Україна, Сполучені Штати Америки. Саме американкам шістдесят два вісімдесят вісім наші дівчата поступилися у фіналі за золото. Відзнаку достойні Софія Швайка, Катерина Черниш, Олена Хороших, Поліна Солодовнік, Анна Сівакова, Тетяна Кулінок, Валерія Калмикова, Софія Ісенко, Ксенія Афанасьєва, Анастасія Бородіна і Юлія Броницька. Також серед них була і киянка Олена Огороднікова. Наші вітання. Вихованці першої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради завоювали дев'ять нагород, з яких п'ять золоті та по дві срібні і бронзові за підсумками чемпіонату України з кульової стрільби серед спортсменів дві тисячі п'ятого року народження та молодших «Гвинтівка», який завершився у Вінниці. В особистому заліку дві відзнаки найвищого гатунку і одна бронзова у Яніни Шпильової, золото у Данила Данаєва, срібло у Марії Шейніної. У командному заліку дворазовими чемпіонами України у двох вправах стали Яніна Шпильова, Марія Шейніна і Анна Вайчикаускас. Окрім цього, команда у складі Андрія Дякова, Микити Кривенка і Данила Данаєва вибрали срібло і бронзу також у двох вправах. Тренуйся як військовий. Під таким гаслом у спортивній залі Національного технічного університету Дніпровська політехніка за ініціативи завідувача кафедри фізичного виховання вишу голови Федерації карате до Дніпропетровської області, заслуженого тренера України Володимира Вілянського відбувся дводенний семінар з крав-мага.
Тренуйся як військовий. Під таким гаслом у спортивній залі Національного технічного університету Дніпровська політехніка за ініціативи завідувача кафедри фізичної культури і спорту вишу, голови Федерації карате до Дніпропетровської області, заслуженого тренера України Володимира Вілянського відбувся дводенний семінар з крав-мага у рамках програми «Вчимося захищати, захищатися і перемагати, брати відповідальність за себе і тих, хто поруч», що його на теренах України вперше організував і провів інструктор грузинського легіону з позивним «Сенсей», Термінатор, що пройшов три війни, екс-президент Національної федерації карате Грузії Каха Басілія.
Хотілося б перш, перш за все подякувати йому за те, що він ділиться з нами своїм досвідом, своїми знаннями.
Каха Басілія не вперше приїздить до України і Дніпра, зокрема, втім нинішній його візит має особливий статус і підтекст, адже на сьогодні більш ніж три тисячі його співвітчизників, які свого часу пізнали на собі, що таке російська агресія, нині пліч-опліч з українцями боронять нашу державу від рашистів. Своїм першим і головним завданням він і надалі вважає не тільки готувати вправних бійців для Збройних сил України, але і допомогти усім бажаючим, незалежно від віку і статі, за короткий час опанувати ази рукопашного бою, принцип яких спочатку усунути безпосередню небезпеку, запобігти подальшим агресивним діям, а потім нейтралізувати нападника, де всі прийоми концентруються на максимальну ефективність за умов реальної сутички.
Это не просто для войны, но и для экстремальных случаев. Э, ну, к сожалению, у нас есть то, то, столько. Мы обучаем э, не только, э, значит, мы обучаем и молодежь тоже. Вот наша новая программа. И по всей Украине мы ездим и э, своими знаниями э, делимся вот нашими друзьями. И я думаю, что это нужная программа, это нужная э, для Украины в этот час. Э, И мы будем продолжать, пока война идет в Украине. Мы с студентами будем работать, школьниками будем работать. И все это на благо. Это им пригодится в жизни, скажем так, где они будут находиться, в армии, в науке, в бизнесе. Это все им пригодится в дальнейшем. Они будут расти здоровыми, духовно, физически, и мы им в этом поможем.
За два дні навіть наднасиченого семінару, звісно, важко чогось навчити не те що початківців, але і досвідчених учасників практикуму. Втім, головне, що всі вони продовжують поринати і опановувати світ кравмаг, технічно доволі простої системи, за допомогою якої кожен, від малого до великого, за короткий проміжок у часі зможе оволодіти основними принципами самозахисту, яких цілком достатньо, аби постояти за себе. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.